Друзі, колеги, вітаю. Партнери і противники так, так само вас вітаю. Повертаюсь з майстерні в незрозумілому стані. Дуже тривожно зараз. Постійно повітряна тривога. Собачки наші хвилюються дуже сильно. Вони вже, в них обладнані, вже я ті позаривав їх літні схованки. Тепер у них зимний, зимній такий схованка вже зроблена. Одна собачка, яку ви знаєте, вже її немає в живих. Тож, життя триває. На жаль, воно має свій цикл. Ми всі помремо. Тому давайте радіти кожній зустрічі. Давайте до один, один до одного ставитись з повагою, з розумінням і не засуджувати. Такі прості істини християнські. Тоді ми справді будемо незламні. Дякую всім за увагу. Більше нема чого сказати. Нічого сьогодні я не встиг зробити, бо було в планах матеріали закупити. Не сталося, або не, не, не буду казати причини, із-за війни, коротше кажучи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Я тут про розповідаю про свої продукти, товари та послуги. Е, ні, не товари та послуги. Е, я вибачаюсь перед вами. У мене немає товарів та послуг. Я розповідаю вам просто про своє життя, про свої винаходи. Найкращі в світі м'які меблі трансформери. Якщо комусь цікава моя творчість, будь ласка, долучайтесь. Е, я працюю і над піжамою зараз, і, як ви вже знаєте, і над взуттям. Дякую всім за увагу. Мені це цікаво. Я дуже буду радий, якщо і вам буде цікаво зі мною. Дякую.